У червні у музейному психосоціальному хабі Шосткинської громади «Місце сили» започаткували перший терапевтично-навчальний курс нейрографіки. А вже 11 серпня учасниці отримали дипломи про успішне проходження та готові використовувати нові знання у професійній практиці.
Це був ось такий курс, який дасть змогу отримати нашим психологам сертифікат, взяти це навчання собі в оборот, взяти це навчання собі на озброєння і з вересня вже піти до своїх діток, до своїх клієнтів з цими навичками і зміцнити дуже потужним чином нашу оборону.
За 7 розгорнутих занять разом із психологинею Катериною Той учасниці як теоретично, так і практично дізнавалися про методи використання нейрографіки. Одне з головних завдань арт-терапії – можливість поліпшити емоційний стан людини. Учасниці певні, що отримані навички точно стануть у нагоді.
Набуті знання дуже корисні з цього курсу, тому що їх можна використовувати дуже багатогранно, як і у роботі з дітьми, так і, власне, з педагогами, так і із батьками. Також можна проводити дистанційно заняття, це надзвичайно актуально в умовах нашого зараз воєнного стану. Можна буде працювати з дітками, як і на зняття тривожності, як і на досягнення цілей. Тобто цей курс дуже корисний.
Для мене нейрографіка – це якраз той вид роботи з дітками, за допомогою якої можна вирішити психологічні проблеми дітей.
З початку нового року, я думаю, що також це буде потрібно як і в звичайному житті, так і в професіональній сфері, тому що ця методика може спрямована на подолання стресу, зміцнення емоційного фону, а також просто на підняття гарного настрою.
Психологиня курсу Катерина Той проводила заняття дистанційно, та це не завадило учасницям отримати всі необхідні знання. Розповідає, своїми ученицями задоволена.
Ми пропрацювали особистість, взагалі багато проблем пропрацювали особистих. Дівчата навчилися новому методу. І я сподіваюся, що будуть вони використовувати цей метод не лише для себе, а й для своїх близьких і, відповідно, для клієнтів, які будуть звертатися. Метод працює і з дітками, і з дорослими.
В результаті курсу 11 психологинь громади урочисто отримали дипломи.
Цей курс відбувся за величезної підтримки нашого міського голови, який фінансово підтримав цей проєкт і який вважає, що шосткінці найсильніші, але серед шосткінців психологи мають бути ще сильніші.
Незабаром відбуватиметься запис для наступної групи психологів, заняття яких орієнтовно заплановані на кінець літа, початок осені.